Галерея «Артнамур» уже другий рік поспіль запрошує на виставку абстрактного мистецтва. Митці зі Львова Тарас Самотос та Остап Патик презентували в Івано-Франківській національній спілці художників України виставку малярства. У стриманих в кольорі роботах Тараса Самотоса головна роль відведена жінкам та архітектурі. Остап Патик представив на огляд франківчан добірку яскравих натюрмортів, пейзажів та композицій, створених за мотивами народних писанок. Запрошуємо до фортечних мурів Бастіону на виставку малярства Віктора Конєва «Мій край». Також у Бастіоні фотовиставка «Симфонія життя» Ігора Романчука. У краєзнавчому музеї експонуються роботи калуського художника, скульптора, майданівця та учасника АТО Володимира Безрукого. Представлена серія портретів «Нескорені» учасників Майдану та захисників України на Сході. У бібліотеці імені Івана Франка, що на вулиці Чорновола, до вашої уваги виставка Богдана Бринського «Наш Крим. Роботи із кримських пленерів художника». У Центрі сучасного мистецтва за адресою Шевченка, 1 проходить 30-та експозиція «Для Бога я створю найкраще». Вперше в Україні видана українська література у вигляді графічного роману. 18 лютого о 18-й презентація «Герой поневолі» за повістю Івана Франка. Запрошуємо до Світлиці Мулярової на виставку живопису Сергія Григоряна «Галицький фрік». 20 лютого о 18:30 на сцені філармонії благодійний концерт пам'яті героїв Небесної Сотні. Усі виручені кошти з продажу квитків будуть перераховані пораненим бійцям. Для вас гратиме симфонічний оркестр. 18 лютого о 18-й драма «Реквієм» за одноіменною книгою Марії Матіос «Нація». 19 лютого о 18-й прем'єра на сцені театру «Феєрія бурлеск» за мотивами одноіменної поеми Івана Котляревського «Енеїда». 20 лютого о 18-й драма на дві дії за мотивами одноіменного роману Марії Матіос «Солодка Даруся». Театр «Кінолюм'єр» запрошує на чергові прем'єри. Головний герой комедії – неперевершений мешканець дна океану, улюбленець Губка Боб «Квадратні штани». Для спасіння своєї батьківщини Губці Бобу та його друзям доведеться вибратися на суходіл. Тут на них чекає не лише знайомство з небаченими досі відвідувачами пляжів. Головна ціль підйому на поверхню – відібрати у пірата Бургер Бороди рецепт, через який вони опинилися на суходолі. Також у пірата є і книга, і все, що у ній написано, здійснюється. За допомогою книги Губка Боб, Патрік, Юджин, Сенді та Планктон стають супергероями. Чи вдасться їм врятувати світ, а в особливості рідне океанське дно від біди, дивіться у кінотеатрах.
Бойовик «Кінгсмен. Таємна служба» — достойне продовження у творчості англійця Меттью Вона, у котрого на рахунку «Люди Ікс. Перший клас», «Люди Ікс. Дні минулого майбутнього», «Пипець» та «Великий куш». Події картини розгортаються навколо хлопця на ім'я Гаррі. У нього непересічний інтелект і, здавалося б, великі можливості себе реалізувати. Однак увесь свій потенціал він направляє в неправильне русло, усе більше погрузаючи у кримінальному світі. Одного разу Джек, секретний агент, бере його під свою опіку та надає унікальний шанс поповнити ряди спецагентів таємної служби «Кінгсмен». Проте скористатися можливістю не так уже й просто. Потрібно подолати безліч випробувань, а це під силу далеко не кожному. Дивіться «Кінгсмен» у театрі «Кінолюм'єр» з 5 лютого.